Традиційно розпочинаємо із позитивних новин. сто двадцять дев'ять тисяч тридцять. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла ще шістсот десять ворогів. Металобрухтом стали два танки, п'ять артилерійських систем та багато іншої техніки окупантів.
Минулої доби наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області та Спірне, Білогорівка, Васюківка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут і Кліщіївка Донецької області.
Путін наказав до березня захопити території Донеччини та Луганщини. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк в коментарі «Kyiv Post». Раніше міністр оборони України Олексій Резніков припустив, що Росія може розпочати потужний наступ у річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Він вважає, що росіяни можуть атакувати за двома напрямками – це Донбас та Південь. Вранці російські війська відкрили вогонь по житловому сектору селища Комишани, що на Херсонщині. Є жертва. Вороги влучили у приватний будинок. Уламки російського снаряду вбили жінку. Їй було сорок чотири роки. Мешканці центральної частини Херсона вночі прокинулися від вибухів. Ворожа артилерія завдала, завдала ударів по домівках, де мирно відпочивали люди. Один зі снарядів повністю зірвав дах приватного будинку. В оселях поряд повибивало вікна й двері. Попри небезпеку повторних атак, місцеві мешканці пішли до найбільш понівеченої домівки, де жив двадцятип'ятирічний юнак.
Окно пробило, двері пробило, пробило стінку, була газова труба. Часть. Собака остался целый, а хлопець погиб.
У домі просто неба лежало тіло молодого херсонця. Медики, що прибули за викликом, вже нічим не могли допомогти.
Хозяева уехали, а он жил здесь. Сильный, сильный взрыв был, что я выскочила. И, может быть, он раненый, может быть, и поэтому мы вскрыли дверь, зашли, а там, ну, он уже был, скорую вызвали, он уже мертвый был.
А це наслідки ракетного удару по Краматорську. Ворог обстріляв місто ввечері першого лютого. Ракета влучила у житловий будинок. Там повністю зруйнований один під'їзд, ще два під'їзди вціліли, але значно пошкоджені, як і вісім будинків поблизу. Станом на сьому ранку другого лютого відомо про трьох загиблих. Травмовано вісімнадцятеро людей, з них восьмеро у лікарнях.